Слава Україні!
Доброго ранку, героям слава.
Давайте поговоримо, що зараз відбувається, зокрема в окупованому Сєвєродонецьку. Бачимо світлини звідти періодично в різних новинах. Бачимо, що місто не відновлюється окупантами. Останні новини хочемо від вас почути.
Ну, знаєте, досить складна ситуація у місті, особливо враховуючи ту негоду, яка відбулася на минулому тижні, показала майже неспроможність окупаційної влади до підтримання життєдіяльності у місті. Наразі тільки в останні дні там почало з'являтися знову епізодично світло подекуди у місті. З водою залишаються перебої, наскільки надходить інформація. Ну, тепла як не було, так і немає. І, на жаль, найближчим часом, поки Україна не повернеться туди, фактично відновити його неможливо буде. Те саме стосується каналізації, що призводить до підвищення, погіршення санітарної ситуації у місті. Тобто комплекс проблем, який потребуватиме вирішення вже після деокупації. І, звісно, цей комплекс проблем, він впливає на життя містян, але наразі можемо пропонувати тільки виїхати в Україну.
А якими шляхами, до речі, який зараз шлях доступний для людей, які залишаються в окупації, щоб виїхати звідти?
Ну, як і лишався, тобто через країни Балтії, через Польщу, повернутися через Євросоюз, фактично повернутися в Україну.
Зрозуміло, скажіть, може у вас є дані, скільки хоча б в відсотковому відношенні залишається людей в окупації в порівнянні з тими мешканцями міста, які жили в Сєвєродонецьку напередодні 24 лютого 2022 року?
Ну, десь близько 10%, навіть менше, від загальної чисельності громади, яка проживала на території до початку активних бойових дій.
Олександре, може вам щось відомо про кількість і склад окупантів, які базуються в Сєвєродонецьку, що вони там роблять, чи використовують цей населений пункт як базу взагалі?
Ну, знаєте, я не можу казати про кількість, можу сказати, що це декілька тисяч, більш детальної інформації, на жаль, в мене немає. А те, що вдається отримати інформацію від містян, то можу сказати, що місто фактично використовують як такий собі тиловий логістичний центр, куди військові приїздять за провізією, приїздять за якимись управлінськими своїми питаннями. До речі, по місту розташовуються якісь управлінські частини підрозділів. Тобто, фактично можна сказати, що Частково як базу військові окупанти використовують, тому що використовують як логістичний тиловий центр міста. Так.
Також говорили в попередніх ефірах нашого національного марафону про те, що на окупованих територіях, зокрема і на Луганщині, триває паспортизація. Тобто російські паспорти намагаються всовувати фактично українським громадянам. Як цей процес відбувається в Сєвєродонецьку, для чого він зараз потрібний, які вимоги окупанти ставлять взагалі перед місцевим населенням, може, у вас є дані?
Фактично неможливо отримати в місті будь-яку адміністративну послугу без наявності документів вже ЛНР чи отримання російського паспорту. Тому люди, які залишаються на території окупованій, змушені отримувати ці паспорти. І тут особливих якихось там додаткових вимог, вже сама окупація і ставлення окупаційної влади до людей змушує їх отримувати ці папірці, аби більш-менш отримувати якісь, мінімальні, задовольняти якісь мінімальні потреби для життя.
Однак українські паспорти не вилучають, це фактично зберігає громадянство українцям, правильно?
Ну, наразі більшість наших людей українські паспорти намагаються зберегти.
Олександр, ще хотів запитати, що відомо про окупаційну владу, чи є там якісь зміни і як пропаганда російська і місцеве угруповання ЛНР взагалі намагається просувати якісь власні наративи, що вони там розповідають місцевим мешканцям?
Ну, о том, що Росія здесь навсегда, о том, що, про те, що от дивіться, місто відновлюють, і все це на базі там декількох будинків, які там поміняли потоковим методом чи конвеєром вікна, міняють опалення, нібито фактично ставлять дешеві радіатори замість різних у квартирах, але все ж таки люди робили собі якісний ремонт і високоякісних. Крім цього, ну, продовжується вскриття квартири, розселення туди невідомо кого, але перед цим повне їх мародерство. Ну, наразі така ситуація і, ну, нових місць робочих у місті як не було створено, так і не створено. Фактично відновлення міста, розбір зруйнованих будинків і будівництво нових. Ну, також ніхто не починав, де й не почне, тому що зрозуміло, що немає ні ресурсу, ні бажання це робити. Є бажання тільки зробити картинку для там якогось керівництва в Оркостані.
Олександр, скажіть, ну все ж таки ми всі чекаємо на деокупацію цих міст. Головні ваші кроки, які ви плануєте зробити, коли все ж таки повернеться Сєвєродонецька міська військова адміністрація в місто Сєвєродонецьк. Що зробите? Три речі, будь ласка, коротко.
Ну, в першу чергу, це огляд міста, його експертна оцінка, це проведення розмінування там, де буде це необхідно, а я вважаю так, що необхідно буде продивитись все місто цілком, тому що це дуже важливе питання в аспекті безпеки. Потім поетапне, але максимально швидке підключення інфраструктури міста до функціонування, це вода, світло, газ. Ну а надалі вже початок розбирання завалів і підготовка фундаменту для відновлення.
Дякую дуже. Багато попереду роботи. Це був Олександр Стрюк, начальник Сєвєродонецької міської військової адміністрації.